Сьогодні я розкажу вам про свою любиму кашу, яку я їм з дитинства і протягом життя. Це пшеняна каша. Дуже корисна каша, козацька каша. І ще про це пшоно вже 5000 років людство знає. І, знаєте, курям ми даємо просо, тобто, а коли шелуха знімається з того зернинка, то стається пшоняна каша, тобто пшоняне зерно, з якого ми і готуємо цю кашу. Хоча можна і кашу готувати, багато блюд за допомогою пшонки можна готувати. Чим корисна ця каша? Я рекомендую всім, що старшим людям, що молодим, що особливо дітям. По-перше, там є група вітаміни В. В1, В2, В3. В1 особливо, тому що проблема з нервовою системою, заспокоїти нервову систему для того, щоб спати спокійно, то група вітаміни, ну, В1, вона дуже корисна в цьому плані. Тому рекомендую собі взяти до впровадження. Так само є вітамін Е, вітамін К, вітамін Д. Розумієте, от стільки міститься вітамінів в каші. Мало того, що там вітаміни містяться, там ще й мікроелементи містяться. Кальцій, калій, магній, натрій, залізо, фтор, цинк, кремній. Слухайте, я їх всіх не перерахую, ну хочу сказати, що та кількість мікроелементів, вони потрібні для нашого організму. Бачите, яка і ситна каша. Якщо з олійкою, оцей ляну олійку додаю, знаєте, золота каша, да, бо вона жовта, олійка жовта, і вона гарно. І те, що саме цікаве, що коли попадає в наш організм, ну, крім того, там є ще і амінокислоти. О, а це теж важливо, щоб знати, а де ви берете білок? Бо всі питають, ну що ви, овочі, фрукти, каші. А в каші пшеняній міститься 12% білка. Слухайте, хороша каша. І не треба ковбаси. Я вже забув, коли я ту ковбасу їв і не хочу її їсти. І в мене вже нема такої думки, щоб на свято собі поставити там. Каша супер! Чесно вам хочу сказати. Набряки знімає, тобто зайву воду знімає в нашому організмі. Розумієте? Так само важкі метали. Ми то накопичуємо, бо дихаємо, повітря не чисте, не свіже. Ну от коли в місті йдеш, машини їздять, а там якраз є важкі метали, і ми ним дихаємо. А в пшеняній каші якраз є Така властивість, що він оці важкі метали прибирає. І не тільки важкі метали, і антибіотики, бо в нас дуже багато є, що сидять на цих антибіотиках, чуть що антибіотик, ще щось. І от дослідили, що пшоняна каша потихеньку прибирає. Розумієте, бо печінка не справляється. І от якраз допомогти печінці вивести оці антибіотики, бо китайські вчені дослідили, що антибіотики взагалі в нашому організмі десь тримаються і виходять 25 років. Ого! От тому подумайте. Ну, якщо кашку їсте, то воно легко і швидко буде все прибиратися. Так само хочу сказати, що там є деякі амінокислоти, які, от, наприклад, триптофан, ну, є такі амінокислоти, які синтезують колаген. А колаген — це хорошо і для шкіри, і для зв'язок. Тому, а клітковина, о, а кишковик як гарно працює. Кашка, я вам скажу, просто, а там нема навіть таких білків, як лектин, глютен. Ви розумієте, які не викликають алергію. От яка хороша каша. Тому рекомендую, візьміть до впровадження, що кашку пшоняну обов'язково в свій раціон треба записати. Ну, хто скаже, а вона мені не йде, в мене там печія, чи в мене здуття, щось вона, низька кислотність. Хочу сказати, ви можете ту кислотність підняти, здуття можна прибрати. Якщо перед тим цю кашу як їсти, то взяти столову ложку яблучного оцту на склянку теплої водички, розмішати і за 5 хвилин до їжі випити цю водичку з яблучним оцтом. Кислота, концентрація збільшується, і тоді легко перетравлюється отой білок, який вміститься в цій каші. Ви розумієте? І жовч так тоді, знаєте, коли висока кислота є в шлунку, то й жовч краще виходить, і перистальтика працює, розумієте? І запальних процесів нема. Що саме цікаво, не дає. Поганий холестерин прибирає, атеросклероз, кого де є, можна сказати, можна собі профілактично додати до впровадження таку кашу, і буде все у вас то, що потрібно. Як її готовити, оцю кашу? Як я її готовлю? Я готовлю так. От, наприклад, завтра мені хочеться зварити цієї каші, то я за добу, ну мінімум за 12 годин, промиваю кашу, в водичку доливаю, 2/3 більше води, чим того зерна, яке є. І на 12 мінімум годин вона в мене відстоюється. Що відбувається в цей момент? Ви розумієте, там дехто каже, що є Фітинова кислота. То під час от того, коли вона відстоюється, перед тим, як її варити. Ну, хтось варить, хтось не варить, хтось тільки до кипіння доводить. Я, наприклад, тільки до кипіння довожу. То от якраз і міняти за ці 12 годин, поки вона стоїть, відстоїться ця каша в воді. Поміняли два рази водичку, і оця кислота виходить. Слухайте, і чудова, дієтична, нормальна каша. Смачного, їжте на задоволення і не забувайте замочувати обов'язково будь-яку зернину, яку ви хочете зварити. Всі насіння треба замочувати у воді. Обов'язково. Розумієте? Щоб там не було ні глютена, ні лектина, вони розпадаються. А у цій каші їх нема, ні глютена, ні лектина, які дають запальні процеси в кишковику. Але зато є кислота, яка теж зникає, якщо ми її будемо не забувати замочувати перед тим, як варити. Скільки її варити? Ну, кожна хазяйка має свій раціон, я не хочу кожному давати якусь інструкцію. Ну, у мене, наприклад, то я до кипіння вийшов, і вона набухає і стає нормально, і я собі її їм. Розумієте? А хтось хоче до 5 хвилин, щоб вона була, для того, щоб... Але якщо ви хочете, щоб оті вітаміни, ті мінерали, які там є, щоб збереглися, ну і довго не можна варити. От і все, що я хотів вам сказати. Смачного!